Доброго вечора. Цікавить Volvo ікс сі шістдесят з шостого по восьмий рік. Дякую. Е, То, що цікавить, це добре. От, але хочеться у вас запитати, вас просто цікавить, е, це Volvo, чи ви хочете собі нього придбати? Бо якщо ви хочете собі придбати таке Volvo, то є декілька варіантів. От. Один із найкращих і найдієвіших варіантів от, поїхати зі мною спільно в поїздку. От, і ми вам підберемо дуже гарний автомобіль європейський, який їздив європейськими дорогами, заправлявся європейським пальним і обслуговувався тільки на європейських станціях техобслуговування. Тобто, можна сказати, практично ідеальний автомобіль. От, але це в тому випадку, якщо вас, е, цей цікавить, а цей автомобіль цікавить в плані покупки. От, бо може таке бути, що він вас просто цікавить. Це у вас хобі таке, ви цікавитеся просто автомобілями, от, цікавитеся марками, моделями, комплектаціями, роками, е, двигунами, якими, е, ці автомобілі були оснащені, трансмісіями, якими ці автомобілі були оснащені, от, з якого по який рік вони випускалися, які були рестайлінги, от, і так далі. От, тому це називається хобі. От, так що, якщо можна, то, будь ласка, більш детальніше опишіть, що саме ви маєте на увазі. От, тоді я вам зможу дати більш конкретну відповідь. От, а якщо вас цікавить спільна поїздка за автомобілем, тобто авто Євротур, тоді ви можете зателефонувати до мене. Всі контакти є в шапці профілю або в описі під відео. YouTube, Facebook, Instagram, TikTok, Польща, Литва, Німеччина. Будь ласка, вибирайте будь-який напрямок, який вас цікавить. От, і можемо поїхати вам підібрати просто бомбезний автомобіль. Телефонуйте.